Всім привіт! Ви на каналі Кіловат, і сьогодні ми подивимось, на якій швидкості краще їхати на B M W i три взимку. Це в нас тридцять три кіловати і немає рексу. А поки підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Експеримент будуємо так. Їдемо двадцять кілометрів на певній швидкості, десять кілометрів в одну сторону, десять в іншу. Їхати будемо п'ятдесят кілометрів за годину, сімдесят, дев'яносто та сто десять і побачимо, які витрати в нас будуть. По клімату похибки не буде, так як ми поки їхали, прогріли автомобіль. Починаємо з найменшої швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Їхати на круїзі не вийшло, так як сонце збиває адаптивний круїз, а тримати швидкість нам допомагає ліміт швидкості. Ця опція додатково кодується, але тільки комп'ютером. А ось перші результати одинадцять і вісім за двадцять кілометрів. Розхід такий, як улітку. А поки їдемо сімдесят, підрахуємо витрати першого етапу. По нічному тарифу сто кілометрів шляху нам буде коштувати п'ятнадцять сорок чотири, по денному тридцять одну гривню, а на швидкісних публічних сто шістдесят чотири гривні. А на сімдесят розхід збільшився до чотирнадцяти і сім, тобто при швидкості сімдесят сто кілометрів будуть коштувати дев'ятнадцять сорок, по нічному тарифу тридцять дев'ять гривень по денному і двісті п'ять на швидкісних. При дев'яносто кілометрів розхід збільшився до сімнадцяти і п'яти. І нагадаю, що на вулиці мінус шість, а витрати при швидкості дев'яносто сягнули двадцять три гривні десять копійок на нічному тарифі, сорок шість двадцять при денному і двісті сорок п'ять гривень на швидкісних зарядках. І як бачимо, при ста десяти розхід виріс до двадцять одного і шість кіловата. При зарядці від нічного тарифу сто кілометрів на ста десяти буде коштувати двадцять вісім п'ятдесят. По денному тарифу п'ятдесят сім гривень, а на публічній швидкісній зарядці триста дві гривні.
Загалом на сьогоднішній експеримент витратили сто п'ятдесят кілометрів, і розхід у нас був середній шістнадцять і шість кіловат на сотню. У підсумку ми бачимо, що їхати дев'яносто кілометрів за годину – це найкращий варіант, тому що розхід сімнадцять і шість він середній. І це, я нагадаю, при мінус шести градусах Цельсія. І мені здається, що їхати сто десять кілометрів на годину буде не так вигідно, тому що ми можемо більше часу втратити на зарядках. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дивіться мої інші відео та підтримуйте україномовних блогерів. Все буде Україна!
І вже традиційно наш експеримент завершується з одним відсотком заряду. На вулиці мінус п'ять з половиною градусів. І ось один з половиною відсоточок заряду.